Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо.
Волосний і писар, побачивши покривавлену Кайдашиху, полякалися і побігли до Кайдашенків. За ними бігла Кайдашиха та галасувала на все село. Волосний з писарем прибігли в двір і вгляділи живого Лавріна, котрий сидів на хаті та зривав кулики. З хати вибігла Мелашка, здорова і жива, а за нею Мотря. «Рятуйте мене!» – голосила Мотря. «Як мене знайдуть зарубану сокирою, то нехай уся громада знає, що мене зарубала свекруха. Рятуйте, хто в Бога вірує!» «Чого це ти, навісна, кричиш?» – спитав голова. «Адже ж ти жива!» «Рятуйте мене! Вона мене вже вбила!» – репетувала Кайдашиха. «Чи ви показились, чи що?» – сказав писар. «Бігає по дворі і кричить, що її вже вбили. Що тут у вас скоїлось?» «Ось що скоїлось!» – ткнула пальцем на око Кайдашиха. «А ти що робиш ото на хаті?» – гукнув голова до Лавріна. «Зараз мені злазь та давай одвіт перед нами». «Не злізу, доки не одірву Карпової хати», – говорив Лаврін і швигорнув куликом волосному на голову. «Якого ти нечистого кидаєшся куликами? Зараз мені злазь, а то я полізу та сам тебе стягну та всиплю тобі сотню різок», – кричав волосний. Лаврін трохи прохолов, зірвавши півсотні куликів, і зліз додолу. Волосний з писарем пішли в хату. В Лавріновій і в Карповій хаті валялися купами черепки. З хати повибігали діти, вгляділи страшне закривавлене бабине лице і підняли гвалт. Собаки гавкали на писаря та на голову, аж скиглили. З села почали збігатись люди.
Волосний з писарем та з кількома громадянами повели в волость Кайдашенків, їх жінок та Кайдашиху. Вони насилу розплутали їх справу і присудили Карпові одірвати хату і поставити окроми на своїм огороді, бо Лаврін, як менший син, мав право зостаться в батьковій хаті і за те був повинен додержать матір до смерті. Громада присудила розділити ґрунт між Кайдашенками по половині. Волосний таки посадив Мотрю за бабине око в холодну на 2 дні. Після такої колотнечі стара Кайдашиха заслабла. В неї нагнало око, як куряче яйце. Око стухло, але от того часу вона осліпла на праве око. «Господи, от чого це в нас почалася колотнеча в сім'ї?» – сказала Кайдашиха. «Це воно не дурно. Це, мабуть, майстри закладали хату не на смерть, а на колотнечу». Кайдашиха надумалася піти до священника і просити його, щоб він освятив хати. Не сказавши нічого Лаврінові й Карпові, щоб вони часом тому не спротивилися, Кайдашиха побігла до священника і попросила його освятить хати. Наступав храм в Семигорській церкві, і молодиці на селі почали мазати хати. Мотря якраз того дня полізла в піч, щоб її вимазать. Кайдашиха прийшла додому зі священником. З ними прийшов і дяк з паламарем. Священник покропив свяченою водою хати й сіни. Кайдашиха просила його посвятити Карпову хату. Їй усе таки шкода було сина. Кайдашиха одчинила двері в Карпову хату, а там з припічка теліпалися ноги п'ятами догори, пальцями вниз. Товсті литки стриміли, наче дві деревини. В печі лежала Мотря. Священник покропив Карпову хату. «Нащо ви, мамо, святите мою хату? Хіба я вас просив, чи що?» – сказав матері Карпо. «На те, щоб твоя жінка не била горшків та не вибивала очей», – сказала Кайдашиха. «Нашу хату майстри закладали на твою Мотрю». «То святіть, мамо, перше себе, бо й ви не безвинні. Набили горшків удвох з Мелашкою, більше од Мотрі», – сказав Карпо. «Не жартуй, сину, ти ще молодий. Пам'ятай, у тебе діти, в тебе худоба. Гляди лишень. Та вже святіть, не святіть мою хату, а я її одірву та й не буду закладать на колотнечу, сказав Карпо і зраз заходився одривати хату та ставить на своєму ґрунті. Двір був невеликий, а як його розділити, то, очевидячки, обидві половини стали ще менше. Стара хата стояла на вулицю боком, бо хати в селах ставлять вікнами й дверима на південь, а південь припадав не на вулицю.
Карпо поставив свою хату недалечко від Лаврінової. Вона стояла до Лаврінових дверей за двірком. Мотря намагалася, щоб Карпо загородив такий тин, щоб і птиця через його не перелітала. Карпо мусив перегородить і двір, і город. Отак би ти, Карпе, давно зробив, то були би горшки цілі, і в твоєї матері очі не повилазили б, говорила Мотря. Перебули Кайдашенки зиму на опрічних дворах, і дві сім'ї почали потроху миритись. Спершу почали забігати з однієї хати в другу діти. Їм було байдуже про батьківську колотнечу. За дітьми почали забігати один до другого батьки для своєї господарської справи. То за стругом, то за свердлом, то за сокирою. Спершу в повітки, а потім і в хати. А вже за ними почали любенько через тин розмовляти і жінки. Тільки Кайдашиха не ходила до Мотрі. Сліпе око навіки загородило їй стежку до неї. На Кайдашевій давній оселі повіяло миром. Щоб не бігати кругом через ворота, Карпо і Лаврін зробили в дворі через тин перелаз. Карпо і Лаврін зробили в дворі через тин перелаз. Мир між братами поміцнішав ще більше задля господарської справи, задля спільної вигоди. Карпо, одрізнившись від батька, спочатку таки набрався багато лиха, поки зібрався на своє хазяйство. Він був чоловік гордий, упертий, не любив нікому кланятися, навіть рідному батькові. В його була тільки пара волів, і як йому треба було спрягатися під плуг, він ніколи не просив волів у батька, а напитував супряжичів між чужими людьми. В Лавріна зосталася пара батькових волів. Карпо спрягався з Лавріном, і вони удвох у супрязі орали попереду Карпове поле, а потім Лаврінове. Карпо ходив за плугом, а Лаврін був за погонича. Спільна вигода присилувала їх помагати один одному в оранці, і в сівбі, і в заволікуванні, і в возовиці. Саме тоді пішла залізна дорога з Києва недалечко від Семигор. Селяни почали держати коні і ставали під хуру возить на залізну дорогу сахар з ближчих сахарень, борошно з панських та єврейських млинів. Карпо і Лаврін купили й собі по коняці. А так як на одному коні далеко не заїдеш і багато не завезеш, то вони спрягалися кіньми під одну хуру і ділилися заробітками по половині. Податі були великі. Плата за землю була чимала. І Карпо, і Лаврін побачили, що поле не настачить їм грошей на податі, і мусили шукати заробітків в осінній та зимній безробітний час. Громада в волості обібрала Карпа за десяцького. Карпо – чоловік гордий та жорстокий, з його буде добрий сіпака. Може, його боятимуться хоч баби та молодиці, говорила громада.
А може, панове громадо, ми оберемо за десяцького Мотрю? Прикинув слівце один жартівливий чоловік. Не можна, вона повибиває всім бабам очі, гукнули чоловіки, сміючись. Прийшов приказ з волості рівняти шляхи, лагодить мости та насипать на багнах греблі. Карпо загадував людям на роботу і попереду усього звелів скопать той капусний горбик на горі вище от свого городу, на котрому його батько поламав десятків зо два возів. Ану, Лавріне, бери заступа та йди на роботу, загадував Карпо братові. Піди вижени на роботу свою Мотрю, промовила стара Кайдашиха. І Мотрю вижену. Ви думаєте, що пожалію? Говорив Карпо. Він і справді мусив вислати на роботу і свою Мотрю. Люди прокопали спуск навкоси, так, як колись радив старий покійний Кайдаш. Ще й горбик молодиці знесли в приполах під Карпів тин. Минуло чимало років після панщини. Громада трохи заворушилася і почала встоювати за свою вигоду, за своє громадське право. Тим часом громада почала діло з жидом. Один багатий жид з містечка заплатив панові добрі гроші і купив собі право поставить в селі на панській землі шинки. Він заквітчав своїми шинками село з чотирьох боків і пустив горілку по дешевшій ціні, ніж в громадському шинку. Люди кинулися за горілкою до жидівських шинків. Громадський шинок став порожній, в його ніхто і не заглядав.